Так, дійсно проводимо інспекцію. Я сьогодні сам перебував у декількох районах міста Харкова, де бачив е, укриття, спускався в укриття, щоб, е, знаєте, воочию е, з'ясувати питання, е, наскільки вони е, підготовлені. Хочу сказати, що е, сьогодні у нас дві тисячі шістсот укриттів, укриттів, е, крім метрополітену та паркінгів та шкіл, в яких є можливість теж е, укритися під час ата-, бомбових атак. Але, на жаль, хочу сказати, що у нас лунають сирени після того, як є приліт, бо відстань дуже мала, це сорок кілометрів до кордону з Російською Федерацією, і е, такої можливості, щоб люди добігли до укриттів, е, укриттів ну, немає, бо е, ракети С триста летять десь сорок, сорок секунд, тридцять п'ять-сорок секунд, так як було учора уночі. Ну, тим не менш, ми готові всі укриття. Хочу сказати, що починаючи з двадцять четвертого лютого минулого року Харків постійно обстрілювався, і ми за той рік дуже багато зробили укриттів, провели туди системи водопостачання, там, де була можливість, каналізацію, там, де була можливість, електропостачання, освітлення, де, десь є такі укриття, які оснащені і дизель-генераторами, і е, інтернетами. Крім цього, ми зробили чотирнадцять е, безпечних зупинок, де теж можна укритися. Ця робота триває. Е, так, є певні недоліки, які ми зараз при інспекції, е, а у всіх дев'яти районах йдуть інспекції разом з Національною поліцією. Е, є певні недоліки, над якими нам треба працювати. Це, перш за все, відомчі, відомчі укриття. Крім цього, є небагато, але є затоплене укриття. І зараз працюють там наші спеціальні служби. Я маю на увазі службу Харківводоканалу, теплових мереж, для того, щоб усунути ці недоліки. Але все таким чином обстоять справи в місті Харкові.